Наука підтверджує Біблію та існування Бога. Є закони, які підтверджують існування Бога. Закон біогенезу про те, що життя виникає вже з існуючого життя. Також закон термодинаміки про те, що все на цьому світі тліє. А теорія еволюції говорить, що все покращується, адже еволюція – це коли щось вдосконалюється і покращується. Але ніякої еволюції не було, це все брехня, яку з самого раннього дитинства нам вкладають. Тому що ми бачимо, що все гіршає. В Біблії описувались люди, які жили по тисячі років, а зараз вік коротшає, хвороби все більшає, все тільки гіршає. І також закони причини і наслідку. Якщо ми є наслідком, то є причина, а причина – це